Сьогодні прийшов на проєкт M17 Sculpture Prize вперше. Була нагода ознайомитися з роботами кожного з наших номінантів. Я б хотіла сказати, що M17 Sculpture Prize – це проєкт в рамках спеціальної дослідницької платформи M17 Sculpture Project, ініційованого Центром сучасного мистецтва M17. ЦСМ M17 було засновано у 2010 році. І головна місія нашої інституції – це об'єднувати фахові кола кураторів, мистецтвознавців, митців задля популяризації сучасного українського сучасного мистецтва як в Україні, так і за межами.
Почему меня вдохновляет скульптура? Потому что она меняет наше пространство, жизненное пространство полностью. То есть тогда, когда у тебя твое пространство, неважно где, в офисе, дома, в городе, наполнено прекрасными произведениями, арт-объектами, ты живешь по-другому. Вот. Жить в красоте – это кайф. Важно на самом деле все. Вот, важен и смысл, вот, важно и то, чтобы эта работа, ну, как минимум нравилась. Вот, важно ее понимать, вот, потому что многие работы, как вы здесь видели, они концептуальны. И люди, которые смотрят на эти работы, не всегда понимают, о чем хочет сказать художник. Потому что эта выставка вот такая концептуальная, мне это очень нравится, потому что она такая музейного уровня, когда интересно слушать куратора, интересно смотреть за мыслью художника, что он хотел изобразить этим, о чем он хотел поговорить. Поэтому, безусловно, это очень интересно.
M17 Sculpture Prize – це премія, яка була ініційована в рамках дослідницького проєкту M17 Sculpture Project. Ідея премії виникла якось сама собою, коли ми зрозуміли, що напрям скульптури і взагалі медіа тривимірного мистецтва в Україні досить нерозвинений. Це пов'язано з тим, щоб реалізувати будь-яку ідею молодому художникові та й навіть не молодому потрібні певні кошти та фінанси. Однак, якщо подивитися, що відбувається за кордоном, публічна скульптура, публічні об'єкти дуже яскраво представлені. І ми бачимо велику низку таких дійсно гучних проєктів, які здійснені саме в публічних просторах. Тобто мистецтво виходить на вулиці, мистецтво стає невід'ємною частиною сучасного життя і частиною ландшафтів сучасних міст. І, звичайно, хотілося, щоб в Україні так само існувала така практика, коли мистецтво тривимірне, скульптурні роботи, можливо, інсталяції і інші медіа, вони були задіяні в наших урбаністичних просторах, у містах. І це проходило не хаотично, не на вибір якихось забудовників, а за участі професійних інституцій, художників, професійних експертів, для того, щоб ми дійсно могли зробити наші міста кращими. Тому виникла ідея спочатку розібратися в цьому питанні, зрозуміти, хто працює у цьому полі, кому цікава публічна скульптура, мистецтво в публічних місцях. І виникла ідея провести премію тривимірного мистецтва. Ми всі розуміємо, що є скульптура, і це більш традиційне для нас поняття, однак тривимірне мистецтво – це більш такий загальний термін. До цього напряму художник може врешті-решт запропонувати будь-яке медіа для втілення своєї ідеї. Тобто в цьому і полягає інноваційність премії, тому що ми художника насправді не обмежуємо. Ми навпаки даємо йому можливість реалізувати свою ідею в будь-якому медіа. В рамках M17 Sculpture Prize ми отримали 12 проєктів, 12 номінантів, які були обрані журі з-поміж 200 заявок, які змогли реалізувати свої ідеї. І для нас важливо, що журі, яке вибирало наших номінантів, це відомі експерти, вони очолюють відомі інституції. Хелен Фібі – куратор Йоркширського скульптурного парку. Ліза Парола – це фундація Merz Foundation. Мар'яна Вагнер – це Münster Foundation, вона кураторка. Тобто завдяки нашим експертам ми самі багато чого навчилися, і це було дійсно дуже приємно спілкуватися з експертами такого рівня. І важливо, що останнє слово, хто стане переможцем, ми все-таки надали нашим міжнародним журі. Мабуть, це було досить важко для них, оскільки вони справді відкривали для себе українське мистецтво, українських митців. Вони не змогли приїхати на виставку і вимушені були ознайомитися з роботами номінантів онлайн, віртуальний тур. Вони не просто дивились на роботи, вони мали вивчити резюме кожного художника, подивитись портфоліо. І після певної такої дослідницької роботи з 12 номінантів було обрано 4, яких було запрошено до інтерв'ю з експертами. Експертки могли задати будь-які питання нашим номінантам і після цієї бесіди визначити переможця. До четвірки номінантів війшли Данило Галкін, Михайло Алексенко, Данил Шуміхін, і Марти Дяченко. Цікаво, що 3 з 4 робіт були присвячені темі нашого радянського минулого. Тобто, коли художник переосмислював наше коріння, а це, я зазначу, і було темою, кураторською темою проєкту M17 Sculpture Prize «Коріння та пилок». І художники піднімали питання декомунізації, відношення до пам'ятників минулого, до переосмислення радянської епохи, здобутків радянської епохи. І це, звичайно, було надзвичайно цікаво, але такий вибір журі нас дещо здивував, тому що ми думали, що ця тема вже є відпрацьованою з нашого боку, з боку як і бувших країн СНГ, так і України. Однак експертки зазначили, що саме ці роботи були найбільш цікавими. Ну і врешті-решт, одноголосно вони проголосували за роботу Михайла Алексеєнка «Кришталева мрія». І що цікаво, що ця робота була однією з найпопулярніших серед наших відвідувачів. Можна сказати, що майже всі селфі були поряд з цією роботою. І ми не думали, що саме така візуально багата робота буде переможецею у премії. Однак сам контекст, ідея художника, його підхід, як саме це реалізував, який зміст він вкладав в цю роботу, вони перемогли. І Михайло молодець, ми бажаємо йому ще багато знакових проєктів, як в Україні, так і за її межами. І на нивах України є не один, а ціла плеяда молодих, дуже сильних художників, про яких ми незабаром ще почуємо.
Моя робота називається «Кришталева мрія». І це такий взагалі образ пострадянської людини, котра жаждала якогось прояву індивідуальності. Ця індивідуальність виражалася якраз в дефіциті, але цей дефіцит збирався усіх. І, наприклад, я вже не ріс в Радянському Союзі, але цей весь післярадянський спадок, він оточував нас. І насправді ця робота не про любов до радянського. Це робота якраз про те, що ми можемо з цим надбанням, котрого дуже багато, що ми можемо робити далі. І спасибі взагалі всім глядачам за дуже приємні слова, за те, що було багато відгуків, тому що про роботу я можу дуже багато довго розповідати, є багато нашарувань в цій роботі. Тобто це ще форма сталінського ампіру, це шпіль.
Це така велич, але шпіль без фундаменту, котрий вирваний з контексту. Залишився тільки образ цієї величі, а самого фундаменту немає. І для мене було важливо, щоб люди, глядач підходив і казав: о, така ваза була у моєї бабусі, така ваза була у моєї там мами, така ваза була у нас. Тобто це взагалі такий образ України, тому що ці кришталеві вироби, вони всі збиралися індивідуально, і про кожне є історія, котру я вже згодом покажу. Ну, і вже ж я дуже радий, що отримав премію, і це для художника підтримка фінансова. І не тільки фінансова, взагалі класно просто.